Третій день поспіль. Ліфт не працює. Ми будемо спускатися. Я ж не можу сидіти все життя, поки війна не закінчиться, поки світло перестануть вимикати. Мушу сидіти вдома. Ось зараз 3 грудня. День прав захисту людей з інвалідністю. Зараз будемо виборювати свої права. Цій людині 60 плюс, 65 плюс. І як ви думаєте, вона повинна це робити? Поїхали. Ось такі права людей з інвалідністю, що я не можу третій день добитися підключення ліфта. Один поверх мама, один поверх мій 13-річний син. Мені просто цікаво.